Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами будемо закінчувати нашу роботу, наших клоунів. Ми з вами вже зробили тулуб, зробили ручки, ніжки, голівку. Вже можна все це прив'язати одне до одного. Бачите, як я ото вже прив'язала. Нам залишилось зробити зачіску клоуну, зробити лице і якось прикрасити. Для, для цього нам з вами потрібно буде фоаміран. От бачите, такі от наші кусочки, обрізки, що я вам кажу, не викидайте. Якісь бусини, полубусини або гудзики. От ось такі в мене є очки, усе що завгодно. Для зачіски нам з вами потрібні будуть нитки. Або в'язані нитки, або муліне, або ірис, у кого що є. Також нам потрібні будуть ручки. Ми будемо робити клоуну улибку і будемо робити бровки. Ну і, як завжди, ножиці і клей. І так, що нам спочатку потрібно? Ми зв'язали нашого клоуна, вже от є ручки-ніжки, вже ось так я трошки прикрасила, будемо робити, вже зробили голівку, робимо зачіску. Як ми це робимо? Я взяла голку, бачите, ось з великим вушком, заселила туди нитку, і ось що ми з вами робимо. Я вже почала робити трошки зачіску, а тепер дивіться, що ми з вами робимо. Ось все дуже-дуже просто. Ось тут, де був шов, ми ось так робимо невеличкі ось такі стіжки. І ось так, о, просто оце ось так. Зачіску можна зробити коротше, можна длинніше, можна е, ось таку, як тут у нас, бачите, з різних ниток, така от. Можна з однакових, можна тільки, ось, бачите, тільки чубчик зробили діти. Як вам завгодно. І так, ще раз. Все дуже просто. Ось так вкололи, ось тут. І виймаємо. Щоб зачі-, щоб зачіска була гарненька, можна зробити декілька рядків. Ось як я зробила. І так, зачіску ми з вами вже будемо думати, що зробили. Тепер робимо з вами лице. Що ми з вами робимо? Все дуже просто. Не працює? Не працює. Я вирізала із фоамірану ось такий носик. Бачите, в мене навіть фоаміран блискучий. Ось так повертаємо його. Беремо наш клейчик, трошки наносимо клейчик на фоаміран.
І приклеїмо там, де ми собі думаємо, що буде у нас носик. Десь ось так посередині нашого личика. Бачите? Носик вже у нас є. Тепер робимо з вами улипку, робимо ротик, беремо ручку. Фломастер краще не брати, бо фломастер може розплистися і буде таке щось не дуже гарне. А ручкою ось так малюємо ротик. Ручка треба намалювати. Малюємо ротик, а ну, ручка, малюй нам ротик гарнесенько. Не хоче слухатися наша ручка. І намалюємо. Зараз я скажу, коли тобі зняти. Ось так, бачите, намалювали ротик. О, губки зробили. Боже мой, який в нас буде гарний клоун. Тепер ми з вами приклеїмо йому глазки. В мене такі глазки є. Якщо у вас нема таких, можна просто приклеїти полубусини. А якщо ні, вирізаємо, бачите, як тут он діти вирізали. З тканини вирізали, склеїли і зробили ось такі великі-великі очі. Вийшли у наших клоунів. Так що це так, у, у кого що є, той так і робить. Приклеїмо ось так очки. Боже ж мій, який в нас гарний клоун виходить. І малюємо бровки. Ось так зараз ми йому намалюємо бровки. О! І буде, і буде у нас ось такий клоун. Нам залишилось тільки прив'язати нашу голівку до тулуба. І все, і можна або у себе десь повісити, або подарувати комусь. Ось такий у нас вийшов з вами гарненький такий клоун. О! Все! На сьогодні все. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі!